Усім привіт! З вами Павло, і сьогодні поговоримо про бюджетні навушники від Jade Audio, вони ж FiiO, тому що Jade Audio – це їх дочерня компанія під назвою JH13, тобто нове покоління гібридних навушників від компанії. Це в нас три драйверна моделька, один динамічний і два арматурних випромінювача. Коштують вони десь всього там трохи дорожче $30, ну в нас буде трохи дорожче за рахунок податків. Як зазвичай, буде посилання під цим відео на Porta.Fi, які в нас офіційні дистриб'ютори FiiO. А якщо виправдаються сподівання і навушники гарно відтюнінговані і чудово виглядають, то це буде прям дуже класна пропозиція в цій ціновій категорії. Тож давайте перевіримо сподівання, а анекдот дня сьогодні такий. Маю трохи дурне запитання. А чому взагалі птахи з півдня повертаються? Пакування зроблено бюджетним, але завдяки цьому яскраво-зеленому кольору виглядає доволі привабливо. Сподіваюсь, що в майбутньому FiiO використовуватимуть різні яскраві кольори для кодування різних моделек. Тут воно ще трохи липке, тому що тут була наліпка захисна. Всередині ось така напівкоробочка, інструкція, безпосередньо навушники і маленька коробочка з аксесуарами. Ну, з аксесуарів тут кабель і насадки, скоріш за все. Тож, ну так, я вгадав. Комплектного якогось чохольчику чи мішечку немає, але не думаю, що в ньому є якийсь великий сенс. Всього три пари насадок у комплекті. Тож, наушники виглядають ось так. Ну, як на мене, доволі привабливо. Ці фейсплейти з дерев'яною текстурою виглядають цікаво. І те, що вони їх розмістили горизонтально, теж доволі приємно незвичний крок. Два логотипи обох компаній. Ну і, як бачите, тут навушники зроблені з прозорого пластику. Тож можна зазирнути у середину. Ось динамічний випромінювач, ось арматурки, між ними якісь дроти є. Тобто можна позаглядати всередину, повивчати, що там є. Звуковод виходить під таким трохи незвичним кутом, гостріше, ніж зазвичай, але ну, мені у вуха сіли без якихось проблем, тому думаю, що проблем з посадкою в них не буде. Компенсаційні отвори, тобто та є якийсь акустичний дизайн. Така великий такий виступ, щоб тримати насадки, захисна сіточка, все це є. Звуковод доволі масивний і помітно ширший, ніж насадки, тому тримаються вони доволі міцно. Кабель зроблено змінним, використовується двопіновий конектор з заглибленими пінами. Інколи таке називають QDC-конектор або якась його варіація. В цілому я вважаю, що в бюджетному сегменті це, мабуть, найкраща опція з точки зору довготривалості.
Принаймні з мого досвіду. Тож, ось так надягається і добре тримається. Є завушина, ну і сам кабель ось такий звичайний, він трохи жорсткіший, ніж м'який, але в цілому нормальний. Немає мікрофонного ефекту виразного, в цілому в експлуатації непоганий. Тож, є розгалужувач з повзунком, і після цього він йде вниз до ось такого от кутового штекеру. Тобто, в цілому я б сказав, що як для бюджетного сегменту зовнішній вигляд в навушників дуже таки нормальний. Що стосується звуку, тут ми маємо таку сучасну версію V-подібної подачі, де є доволі помітний акцент на низьких та верхніх частотах, але завдяки дійсно технічним випромінювачам це не звучить якось сильно забарвлено. Давайте, мабуть, розкажу про все це покроково, тому що якщо подивитися на їх графік АЧХ, то він виглядає прям як такий дуже масивний бас і дуже яскраві верхні частоти, щоб це компенсувати. Але звучить це зовсім не так. Тут швидкий динамічний випромінювач дійсно йде на гарну глибину і бас акцентований, але цей акцент робиться не за допомогою ваги. Навпаки, мені він здався таким, знаєте, схильним до швидкості, пружності і ударності. Тобто, як такової ваги тут небагато, мабуть, стільки, скільки і є в запису. Тому, насправді, тим, кому потрібно прям дуже теплий і вагомий бас, ці навушники, скоріш за все, не підійдуть. Але якщо ви шукаєте прям круту передачу текстур, ну, за малі гроші, і також непогану кількість дрібних нюансів, то от дуже варто подивитися на цю модельку. Завдяки такому варіанту звучання бас залишається на своєму місці, майже не підфарбовує середні частоти і, що дивно, не заглушає їх фактично навіть на доволі басовитих треках. Дуже гарно зроблений перехід з низьких частот в середні, тобто стик динамічного і арматурного випромінювача, тому в цілому в них навіть непогана когерентність. Ну і перший приклад для низьких частот – це Amber Rubarth Strive, такий прям нарочито аудіофільський запис з купою усіляких нюансів, деталей, з акцентами на всьому фактично. І тут ударні інструменти такі дуже сухі, зібрані, і от дуже гарно навушники це передають завдяки глибині і пружності передачі низьких частот.
І Invincible від Juno Reactor – це якраз мій варіант подачі електронної музики з цими навушниками, тому що бас доволі могутній, але в той самий час залишає багато вільного місця для середніх і високих частот, тобто акцент більше на швидкість і ударність, ніж на вагу, мені це подобається. Середні частоти здебільшого арматурні, тобто трошечки такого фокусу на мікроконтрасті, не занадто, але він помітно є, і фактично немає підкреслення макроскладової, тобто макродинаміка і емоції будуть близькі до того, що є в запису. Тому є певна критичність до якості саме матеріалу, від себе навушники не будуть намагатися щось додавати. Так само немає тут додаткової ваги, тож це також буде задачею або джерела, або самого запису безпосередньо. Натомість, дійсно класна деталізація, є підйом на верхній середині, тому є додаткова така агресія, і жіночий вокал теж подається підкреслено, нюансировано. Ну, тобто, да, от прям такий арматурний звук. Уявна сцена більше середнього за шириною і десь середня в глибину. Не прям якась велетенська або тривимірна, але доволі гарно пропрацьована. Мабуть, хотілося б більшої шаруватості в глибину, але слухайте, ми кажемо про сегмент десь в районі $30, тому це вже якось навіть і вимагати соромно. І перший приклад – це Forever Not Yours від A-ha. Чудовий, неймовірний голос, переданий з усіма дрібничками, з усіма нюансами. Ну, тут і запис доволі гарно зроблений, і акомпонуючі інструменти побудовані саме так, щоб підкреслювати саме вокальну складову і не тягнути на себе увагу. Навушники це чудово передають. І Down by the Riverside від Louis Armstrong ще один приклад того, що гарний запис вирішує все. Тому що здавалося б, що на арматурних середніх частотах бракуватиме ваги для усіх нюансів голосу Louis Armstrong, але цього не трапляється. І якщо матеріал гарно записаний, як в цьому випадку з поправкою на час, то звучить теж насичено з нюансами і деталями. По верхніх частотах є акцент на нижніх верхніх частотах, але потім вони зробили такий помітний провал в районі середніх верхніх частот. Тобто ось та ділянка, яка багатьом не подобається, ось всі ці різкі звуки, металеве відлуння, воно придавлене. І потім ще є підйом такий невеличкий десь після 10 кГц для того, щоб зробити більшою протяжність. Звісно, про шаруватість тут годі й казати, але в цілому насичення і базовими, і навіть більш складними обертонами доволі непогане.
Верхні частоти енергійні, такі трохи повітряні, ну, це через те, що тут в нас арматура, в якої пришвидшення атаки і затухання. Але в цілому вони не звучать прям якось занадто різко або неприємно. Тому взагалі вони добре балансують низькі частоти. Ну, якщо ви прям дійсно чутливі до нижньої середини, вам може бути дискомфортно, але, скажімо, якщо не дуже чутливі, то, скоріш за все, підійде вам такий варіант подачі, якщо ви не зовсім ВЧФОБ. І перший приклад – це Amaseffer Midian. Тут багато різних ефектів і інструментів, перкусій, всього, що йде у верхні частоти, тому навушники це добре розплутають і непогано подають цей прогроковий шедевр. І мановарівський Master of the Wind – одна з найкращих балад, тому що дійсно так вишукано зроблена, чудовий вокал, гарна оркестровка. Все це подано дуже приємно, і навушники це відіграють теж на дуже класному рівні. Якщо казати за поєднання, їм, звісно, вистачить якогось дуже базового цапіку. Ну, на щастя, у FiiO і Jade Audio таких дуже багато, тому в цілому можна щось від них взяти. Тим більше, що вони зараз здебільшого підтримують еквалайзер, і тому можна навіть буде тюнінгувати звук під свої вподобання. Тож, в цілому, цікаві навушники, такий <clears throat> сучасний підхід до тюнінгу звуку. Він не нейтральний, але в той самий час, завдяки загальній технічності, він не сприймається прям забарвленим. Тому, скажімо, слухати їх цікаво, але треба враховувати, що матеріал краще використовувати для них дійсно непоганий, як і хоч базовий якийсь, але цапік. Ну, якщо ще прискіпуватися, кабель міг бути трохи м'якішим, але це вже дійсно дуже сильне прискіпування. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.